Незвичайними і колоритними є вузькі вулички татарського базару, є вузькі вулиці в декількох європейських містах. Серед них Санкт-Петербург, Стокгольм, Ексетер, Прага, Ройтлінген, Плімут. Вузькі вулиці татарського базару, як відомо, татарський базар завжди знаходиться в центрі міста, і від нього на всі боки розходяться радіусами безліч вулиць, зовсім невеликих вуличок, закутків і провулків. Для кожного татарина і будь-якого східного людини базар є і місцем торгівлі, і місцем політичного і суспільного життя. Вузькі вулиці татарського базару в Тифлісі. Всі ці вулиці мають типовий східний характер, вони довгі і досить вузькі, через що нагадують пустельні коридори. Кожен татарський двір обнесений глухим високим парканом з міцним замком на хвіртці. Так як симетрія татарському оку завжди була чужа, вулиці побудовані досить хаотично. На відміну від будь-якого іншого базару, татарський являє собою низькі криті галереї, що тягнуться вздовж базарних вулиць по обидва боки. Таким залишається досі татарський базар у Львова. Вузькі вулиці в Празі. Історичних пам'яток в Празі чимало. Чехи так люблять свою історію і свою країну, що готові вигадувати додатково до існуючих легенд нові, щоб додатково зацікавити туристів. Вірнарна Чортівка – найвужча Праги. До сучасних пам'яток відноситься найвужча празька вулиця. Її офіційна назва Винарія Чорткова. Відомо, що ширина не перевищує і 70 сантиметрів, на ній не зможуть розминутися дві людини, через що з двох її сторін встановлені світлофори. Ця вулиця, по суті, є вузьким проходом між будинками і зовсім не схожа на повноцінну вулицю. Місцевими жителями була придумана легенда про те, що Вінарія Чорткова, будучи дуже старою вулицею, спочатку не була призначена для людей, її створили нібито для чортів, які в ті часи запросто розгулювали по місту в останні роки. Згідно з легендою, чорти бояться з'являтися серед людей. Через це по вузькій вулиці стали ходити люди. Вид на найвужчу вулицю Праги. Насправді ж, прохід між будинками був названий вулицею в комерційних цілях. Справа в тому, що вона веде прямо до ресторану «Чортівка». Директорський склад ресторану вигадав і поширив цю легенду про найвужчу вулицю з метою залучення клієнтів до закладу і підвищення інтересу до нього. Найвужча вулиця Стокгольма. Найвужчою вулицею може похвалитися і Стокгольм. Як відомо, в цьому шведському місті багато цікавих для туристів пам'яток. Нерідко приїжджі оглядають найбільш вузьку вулицю міста, її ширина близько 90 сантиметрів. Якщо на ній зустрінуться два великих людини, розминутися їм буде зовсім непросто. Провулок Мортена Троціга – найвужча вулиця Стокгольма, її назва провулок Мортена Троціга. Цей провулок зовні схожий на вузький прохід між будинками, він вважається одним з найбільших історичних пам'яток. Провулок обмежують різнокольорові фасади безлічі старовинних будівель. Ближче до вечора настає момент, під час якого в цьому вузькому просторі видно захід сонця.
Вся вуличка при цьому яскраво освітлюється. На цій маленькій вуличці розумієш, що таке жити, вікна у вікна, можливо, що знайдуться ті, хто цю вузьку вулицю назве звичайним проходом між будинками. Проте це буде невірно, адже найвужча вулиця Стокгольма має всі атрибути, що роблять її саме вулицею. По-перше, у неї є назва – це провулок Мортена Троціга. По-друге, вулиця освітлена. По-третє, на вузьку вулицю виходять вікна декількох квартир. Стокгольмська вуличка поступово переходить в сходи, що складається з 36 ступенів. Увечері, після того як запалюються ліхтарі, там стає дуже загадково і красиво. Найвужча вулиця Петербурга. Є своя вузька вулиця і в Санкт-Петербурзі, і назва вулиця Рєпіна. Вона знаходиться на Васильівському острові між першою і другою лініями. Вулиця починається від Румянцевського саду і тягнеться до Середнього проспекту. При ширині 5 метрів 60 сантиметрів, її довжина всього 790 метрів. Вулиця Рєпіна в Санкт-Петербурзі вважається найвужчою. Вона знаходиться на Васильівському острові. Це місце з багатющою історією, таємницями і легендами. Появу вулиці Рєпіна пов'язують з Меншиківським ринком. Перша її назва – Пісочний провулок. Після того, як перша і друга лінії Васильівського острова були забудовані, провулком стали активно користуватися, він же отримав свою другу назву – Соловйовський провулок. За часів блокади провулок використовувався як морг. Туди звозили всіх померлих в місті в ті складні часи. У 1952 році його перейменували, він став вулицею Рєпіна. Вулиця Рєпіна раніше називалася Пісочним і Соловйовським провулком. В даний час українські режисери нерідко використовують цю вулицю при зйомках картин про різні епохи, але не тільки діячам культури цікава ця пітерська вуличка, її відвідують туристи, там відпочивають місцеві жителі, охочі насолодитися умиротворенням і спокоєм під час прогулянок по історичних дворах. Найвужча вулиця в світі. Вперше найвужчою вулицею книга рекордів Гіннеса визнала знаходиться в англійському місті Ексетер вулицю з назвою Парламентська. Вона з'явилася ще в 14 столітті. При довжині 50 метрів, в найвужчому її місці ширина ледь доходить до 64 сантиметрів. Спочатку вона іменувалася Малою вулицею, і тільки за вказівкою парламенту її почали називати Парламентською. Найвужча в світі Парламентська вулиця знаходиться в місті Ексетер в Англії. Сьогодні книга рекордів Гіннеса називає найвужчою вулицю Шпроєрхофштрассе. Вона знаходиться в Німеччині, в місті, яке називається Ройтлінген. Її найвужче місце всього 31 сантиметр. Вуличку так складно знайти, що не всі місцеві жителі можуть відшукати її в рідному місті, а одна з найкоротших вулиць України знаходиться в Києві. За даними Юзнеївсерю, довжина вулиці Венеціанова всього 48 метрів. А ось про найдовші вулиці України можна прочитати тут.